І ще до одного дуже серйозного і цікавого блоку, який...
СБУ?
А?
СБУ?
Да. <laughs>
<laughs> Давай. Давай. Пане майор, ми обережно.
Ні, мені кажуть, щоб я його не ображала, що в мене полковник. Тому, Льоша, стався до людей У мене полковник, да.
Тебе полковники дивляться, ну то статус, вибачте, да,
Товариш полковник, велике питання.
Пане полковник, який товариш полковник?
Дивись,
Да, ти зараз получиш.
Боже, пане полковник, так, до виконання. Да. Дивись, я особисто пересікалась, так склалась доля з Євгеном Хмарою.
Угу.
Пересікалась виключно з точки, ну, да, людина очолювала бойовий напрямок, абсолютно не публічно. Абсолютно не публічно. І дійсно людина заточена виключно під бойова частина Служби безпеки України.
Угу.
Питань ніяких. Ну, нуль, нуль, zero. Ну, прекрасна людина. Оці всі...
Але?
Ні, що, але з ним все нормально.
А що? Да, ні, ти що, ну ти ж мені ж не просто так розповідаєш, там десь мусить бути кома, і після коми слово але.
Окей, добре, зараз ставимо але, кома, але першим заступником, знову ж таки, призначає президент, а ми ж не забуваємо, що ми все-таки парламентсько-президентська республіка, правда?
Да.
Чи вже забули?
Угу. Та я забув.
І проголосувати від... Да, господи, що ти починаєш, нормально сиділи. І голосувати за відставку Малюка і за призначення має хто?
Верховна Рада.
Верховна Рада. А президент указом своїм першим заступником Євгена Хмари, ти знаєш, коли я почула про його призначення, мені навіть стало за нього сумно. Чому? Тому що зараз на людину повісять оцей економічно-політичний блок, ну, ручна машинка, да?
Угу.
І людину будуть відволікати від того, що він прекрасно робить. Ну, просто прекрасно. І тут, коли призначили його заступником Поклада, стало все на свої місця. Ну, тобто людина, дивись, хороший, класний герой, ось вам очільника, але вже ходять чутки, що все-таки буде головою СБУ Поклад. Що скажеш?
Ну, у нас уже, опять, що скажеш, у нас дуже маленька флешка в голові. Ми дивним чином забули класного кента, от такого, знаєш, кентуріка, Ваню Баканова. Ми все, да, ми все регочемо, ми там ображаємось.
Баканов.
Хто мені може сказати, яку ціну заплатила Україна за це призначення? І ще заплатить.
А в кількості загиблих людей?
Да, в чому ж ще? Гроші? Ти, у нас грошей в країні отак. Я тебе говорю про людей.
В кількості втрачених територій?
Угу.
В кількості закатованих цивільних дітей і жінок зґвалтованих?
І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Але ж, розумієш, я от, ми знов-таки повертаємось про людей, яких висуває, призначає президент. Я, слава Богу, Нікого з верхівки СБУ не знаю особисто. Одного разу бачив в літаку Петра Олексійовича, одного разу бачив попереднього міністра оборони, міністра, голови СБУ за часів Петра Порошенка. А все. Але я чудово розумію, от я нещодавно, буквально вчора закінчив читати книжку Ренен Бергмана «Історія тайних операцій Моссада. Восстань та убій першому». У мене дома дві книжки, одна російською була, що мені давно подарена, і вже потім я купив собі українську. І от така здоровезна книга, я вчора її дочитав, чи позавчора, вже не пам'ятаю. І там от всією, таку, знаєш, через цю книжку йде таким червоною ниткою, йде така думка. Вона ніде не прописана, але вона йде. Мовляв, якщо в твоїй країні не забезпечені питання безпеки держави, ну, рахуй людей, то все інше не має ніякого сенсу. Хто це буде забезпечувати? Ну, от ми взяли, призначили класного парня. Той, що Іван Баканов класний парень, ніхто ж не може, ну, там, сперечатися з цього приводу. Але чи забезпечило це підсилення, підвищення безпеки нашої країни? Можливо, Баканов взагалі призначався як один із важелів впливу на опозицію. Ну, надо ж було... Чим вона займалася країна до початку повномасштабного вторгнення? Дивились шоу, скажімо так, давайте посадимо Порошенка. Ну, так і є насправді.
Ну, не тільки з Федіна,
Ну, тоді там заробили, да, ну то вже було потім. Ми кажемо про...
Марченка, хто там у нас ще?
І так далі. Потім, коли призначили Василя Малюка, я взагалі вперше почув про цю людину, але коли я побачив операції, ну, іменно реалізацію цих операцій, а це ж надскладні операції. Я вчора дивився так прямо бігло, треба подивитися уважно його інтерв'ю, он там нещодавно дав, по-моєму, телеканалу «Україна». І він взагалі там, ну, трішки так приоткрив те, що можна розповісти про підготовку до операції «Павутина». І ця операція вже увійшла в усі підручники роботи спецслужб і стала на одну, точно на одну ту саму, на одну ступень з операції Гарібальді, коли Моссад викрав Адольфа Ейхмана.
Її зараз вивчають всі союзники.
І всі інші операції, які ми, ну, скажімо так, ми, о, вау, Моссад, вау, як вони це зробили. Тепер я більш ніж впевнений, що там, якщо і не кажуть вау, то кажуть молодці українці. Да, тут, конечно, утерли нос всім. І це ж, ну, це за часів Василя Малюка. Хтось каже, що там дуже, дуже гарну свою руку прям, да, доклав пан Хмара. Мовляв, він там відповідав за оперативне виконання. Не знаю і знати не хочу, воно нам сто літ не нужно. Є результат. Молодці, красунчики.
І я розумію, як я максимально наївна людина, я ж бачу, що? Я бачу, гаразд, якщо ви почали грати в мало кому зрозумілу гру, а зняття Василя Малюка взагалі в Україні простим людям не зрозуміло, ну, тобто ви берете і знімаєте людину, яка успішна на своєму місці. Якщо виходить Денис Прокопенко, славнозвісний Редіс, я його знаю особисто, і я пишаюсь тим, що і він виступає на, скажімо так, на захист Василя Малюка, не тільки, багато хто, да, тобто
Так там багато хто виступили. До речі, це прецедент, тому що бойові генерали...
спецслужбы не любят, спецслужбы не любят, да. <laughs> Потому что СБУ это еще и ВКР, это військова контррозвідка, яких точно ніхто не любить, да.
Ні, так, почекай. Да, це зрозуміло. Але тут два прецеденти. Спецслужби не люблять раз, а другий прецедент: під час війни бойові генерали, діючі, вписались за ще одного бойового генерала спецслужб. І це виступив і Драпатий, і Мадяр, і багато хто ще сказав.
Це перше. А друге,
І до речі, я тобі не показую, може ти не бачив, я зараз тобі покажу таку от, те, що пішло по сухопутці після виступу Драпатого.
давай.
Панове, упасі вас, Господі, коментувати на сторінках органів військового управління або офіційних сторінках командуючих цих органів, будь-які цих органів, будь-які політичні рішення вищого керівництва державних питань.
Да, прочитав. А чи це слова?
Я навіть по почерку розумію, хто це написав. Ну, от просто розумію.
Ага, ну гаразд. Ну, нехай буде таємницею.
Але я не знаю, так, це буде так.
Ну, диви, смотри, да, ми продовжимо далі. І потім мені дуже не сподобалась от та коротенька фраза президента, вірніше його, знов-таки, да, і от його енергетика, коли він сказав: всіх поважаю, але, мовляв, всіх поважаю, але йдіть нахер.
Да, але рішення прийму сам.
Це звучало саме так. Ну, да, от всіх поважаю, але рішення буду приймати сам.
Саме так. Так.
Вибачте, пане президенте, але за ваше рішення страждає потім не ви. За такі рішення страждає потім країна. За рішення призначити Ваню Баканова, хоча тоді багато хто казав, і я навіть не уявляю, як були обурені бойові офіцери СБУ, які, ну, спочатку АТО воювали, а багато хто тоді вже і загинув, таким призначенням, коли керувати спецслужбою, якщо хочеш, конторою, да, будемо те саме, призначають людину, яка від неї така далека, як я далекий від балета. Але тобто, я вважаю, що це, ну, взагалі була неповага до них. Хто заплатив за це рішення? Володимир Олександрович Зеленський?
Ніхто.
Ні. Його друзі? Ні.
А, до речі, де Баканов зараз?
Єрмак? Ні.
Де Баканов?
Хто-хто? Так хрен його знає, не знаю, десь, напевно, десь за те саме.
Де Баканов? Баканов.
Заплатив народ України. Хто заплатив за малозрозумілу спочатку вот эту вот підкилимну гру Залужний і Сирський, а потім зняття Валерія Федоровича, призначення Сирського? Хто заплатив? Президент України? Ні.
Військові.
Ні, військові своїм життям.
Військові, військові, військові і їх рідні та близькі, які сидять з телефоном в руці, і от чекають, коли там з'явиться та зелена галочка, бим, от вона бим, тобто все, він прочитав, значить, він живий.
Своїм життям. А деякі вже просто ходять на цвинтарі.
І так далі, і так далі, і так далі. І коли президент каже, що, мовляв, ідіть нахер, звісно ж, ну що ми скажемо? Ну ми ж маленькі люди. Але так не може бути нескінченно довго. Якщо зараз призначати, якщо десь хтось, можливо, подейкують, що це навіть там тиск,
Єрмака.
та якого там Єрмака, там, пана Дональда Трамповича, там, а звідки ж, якого не знаю.
Та ну,
Ну, не, то есть, Єрмака, не Єрмака, ну, якщо був би тиск Єрмака, навряд чи б призначили би того самого Кирила Буданова главою ОП. Мы сейчас не про тайны мадридского двора. То тоді гаразд, ну ти ж тоді призначай головою СБУ людину, яка бойова, яку поважають і яку розуміють в суспільстві, і ти потім став її замом людину, яка не буде її ну, то есть, каменюкою на нозі, а людиною, ну як, тобі призначили зама і людину, якої ти не довіряєш. Як можна? Я не розумію, як командир роти був у мене зам, якому би я не довіряв. Сказав: «Нахер мне нужен такой зам, я лучше сам справлюсь. У меня он есть».
що тобі пан Поклад не подобається? Що таке?
Ну, ти ж, я розумію, не просто мені задаєш це питання. Я от я от я тебе скажу, я вчора на своїй сторінці Facebook написав слова з цієї книжки.
Ну, так.
Я щас тобі скажу. Як ти можеш відповідати за нашу долю, якщо так боїшся брати на себе відповідальність? Це сказав колишній директор Моссаду Меїр Даган, до речі, який народився в Херсоні, на жаль, він вже помер, своєму зверненню на адресу до прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу. Даган, який коли прийшов в Моссад, який вже, ну там, скажімо так, у нього були плюси, були мінуси, він підняв ефективність цієї служби на якусь захмарну висоту, просто захмарну. Він почав працювати, от, працювати, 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 працювати. Це про ефективність, це про захист країни, це про підвищення безпеки країни. Тому що СБУ – це в першу чергу контррозвідка, це протидія російському ГРУ та російській службі зовнішньої розвідки. А скільки цих охламонів у нас тут шаряться, ми можемо лише припустити. І якщо я скажу свою думку, це моя думка громадянина України, офіцера Збройних сил України, я вважаю, що маю повне право на ну, її висловлювати. Якщо через такі кадрові качелі, гойдалки, зокрема стосовно Служби безпеки України, ця служба стане хоча б на 1%, хоча б на 1% менш ефективною, ніж при Малюку, то я вважаю, це злочин. Злочин перед такою країною, як Україна.
Якщо ви щось міняєте, то тоді робіть виключно з метою підвищення ефективності. Якщо ви не впевнені, тоді не чіпайте. Ти знаєш ж анекдот? Мені колись його розказали, це один із моїх любимих анекдотів. Коли прибігає...
Тато, чому сонце всходить і сідає, так?
Да, синочок, працює, хрен з ним, говорить, не чіпай, воно ж працює.
Не чіпай, да, головне не чіпай.
Да. Головне, воно ж працює. Тобто не можеш щось зробити, щоб воно там, я не знаю, якось то по-іншому працювало, а тоді не лізь. У нас ні, у нас треба всунути свої 5 копійок потужних та незламних.
А ти розумієш, ця от, ще от такий момент. Оця от така, як сказав президент, це кадрові ротації, це посилення і таке інше. А у мене питання, а чому голову ДБР не чіпають? А людина засвідчена, його підопічні засвідчені на плівках Міндіча. І
Можливо, голова ДБР максимально лояльний, чого изволите?
ще є одна людина, яку не чіпають, це генеральний прокурор, який сказав, що прийде за кожним.
Ну, те ж саме.
Його також не чіпають.
Ну, те ж саме. Те ж саме. Тут взагалі не
Ну, тоді що? Тоді давай з тобою говорити про те, що тоді у нас президент виходить не з позиції, хто найефективніший для держави, а з позиції, хто найлояльніший до пана президента.
ефективності для країни. Дана, ну ми ж з тобою спочатку, тобто почали це обговорювати з прикладу стосовно Івана Баканова. Ну так же ж, да, гаразд, якщо вирішили зняти голову СБУ, який був за часів Порошенка, зрозуміло, що дуже потужна, дуже серйозна спецслужба з шаленим просто, скажімо так, і важелями, і можливостями, і таке інше. І, напевне, кожен хоче мати там, ну, головою людину, якій він довіряє.
Ні, ну це квота президента.
Ну, тобто президент.
Слухай, давай так, по Конституції це квота президента.
Да. Тобто, наприклад, якщо би я прийшов, ну, наприклад, да, от я би прийшов, там, не дай Боже, став президентом, розуміючи, що от голову СБУ призначав не я, і я би, напевно, все ж таки міняв. Але, запитаю, я би міняв виключно на професійну людину. Виключно, розуміючи, вашу мать, що це таке? Це як, знаєш, називається, ну, хірург, нейрохірург, який робив мені операцію. Хтось заходить і скаже: "Іди нахер отсюда. Все, короче, от зараз нормальний пацан, він...
Я проктолог, я прооперую.
Да, він зараз от окуліст, ну, же ж розумієте, він зараз буде робити тобі нейрохірургічну операцію. І все, який буде итог, ну це зрозуміло. От щось на кшталт цього. Я не бачу зараз, давай з тобою згадаємо знов. Ну, все ж таки у нас в голові флешка там на 1 мегабайт більше, ніж у інших. А давай згадаємо історію, вообще, взагалі-то історію призначення спочатку Валерія Залужного. Всі сказали: "О, От это О, Валерій Федорович плюс Сергій Шаптала, Герой України. Потім починається театр одного актора, славнозвісної, не при детях буде сказано, Мар'яни Безуглої, яка виконала свою роботу, треба віддати їй належне, інформаційна, шалена інформаційна атака на генерала Залужного, його знімають. Потім, згадай, я тоді аж посміхнувся, коли призначили генерала Михайла Драпатова, призначили командуючим сухопутки.
Всі сказали.
Всі військові, яких я знав, сказали: Сергій Варакін, ти його знаєш чудово, він Михайла Драпатова знає, що з комбрига.
Вау.
І я все, що я чув про генерала Драпатова від різних військових, це виключно схвальний відгук. Це не значить, що він класний пацан. Це значить, що це командир, якому можна довіряти. Але я тоді сказав, говорю: зачекайте, не спішіть. Призначить, призначили. Чи дадуть йому працювати? Врешті-решт, що? Бінго, йому не дали працювати. Згадай історію, коли призначили Барсука командуючим сил безпілотних систем. Вадима Сухаревського.
Да.
От, дали працювати? Ні.
Ні.
Вот і все. Вот і вся ефективність. Вот, вашу мать, вся так звана ефективність. Навіть якщо якісь то гарні призначення, ну, навіть якщо зрозумілі призначення нам, то вони, врешті-решт, просто виходять кудись туди, в этот, ну, в молоко. Начебто призначили, народ випустив пар, але працюють зовсім інші люди і зовсім інша історія. Приклад, четвертий міністр оборони за 4 роки, як кажуть, вам в скарбничку, тому що мені це взагалі не зрозуміло. Мені ніхто не зможе пояснити, от що ти розумієш, Петров, тут є такий таємний сенс, а ти, бестолочь така, ні хрена не розумієш.
Чим частіше міняти міністрів оборони, тим ефективність все вище, вище і вище.
Була така штука, да, ага, сейчас. Була така людина, тот самий, как же називався, Кім Філбі. Це був російський шпигун. Російський шпигун в Великій Британії. Він дослужився до начальника департаменту в МІ-6, по-моєму, який займався, по-моєму, або Радянським Союзом, або щось на кшталт цього. Не хочу зараз лізти в інтернет шукати. А він працював дуже потужно. І начальство, ну, високе, воно було ним задоволено, тому що він там таку бурну роботу організував. Купа документів, купа актів, купа звітів, бла-бла-бла. От все це працювало, от це все працювало, тільки ніхрена не працювало. Але те, що воно ніхрена не працює, було зрозуміло потім, на виході.
От і все. У нас зараз не можна сказати, що у нас якось то немає уваги президента до Міністерства оборони. Вона є. Вона є дуже-дуже уважна, ця увага, вибачте за тавтологію. Тільки як ми з тобою зараз обидва сказали, що Міністерство оборони зараз шкутильгає на обидві ноги, однієї з якої взагалі немає. І це що? І це, будь ласка, фінал цієї історії. Зараз працювала СБУ. Гаразд, до СБУшників теж є питання, для тих, які займаються комерцією, скажімо так.
Знову ж таки, ну, так, почекай, ми ж говоримо, є бойова частина СБУ, питань немає, так?
Безумовно, безумовно.
А є економічна
Але якщо виправити цю історію, нахрена ж міняти повністю успішного голову Служби безпеки України? Зараз історія з Кирила Будановим. Ми навіть не знаємо, що далі буде з ГУРом, тому що призначили на посаду колишнього очільника Служби зовнішньої розвідки. Але робота головного управління розвідки, рахую, військової розвідки і Служби зовнішньої розвідки – це ж не одне і те ж. Це зовсім не одне і те ж. І чи буде зараз при новому очільнику наш ГУР такий же успішний, наприклад, як і при Буданову? Я багато чув, до Буданова там теж є певні там якісь і, напевно, і там претензії, і таке інше, але ГУР працює. І ГУР змусив себе поважати в першу чергу країну-агресора. Якщо у нас буде ГУР працювати зараз трохи менш ефективніше, ніж він працював тиждень тому, тоді питання до кого? Питання в першу чергу до президента України. Невже не можна було знайти людину, а?
плюс буде працювати ефективніше, якщо у нас СБУ не буде працювати ефективніше, а будуть працювати гірше. І всі ці рішення приймав президент. Він взагалі, ти ж бачиш, він сам приймає всі рішення, а от коли стає питання територіальної цілісності, він говорить, а давайте ви підете на
А потім... Я прочитав, да, словами Іродогана. Як ти не можеш відповідати за нашу долю, якщо ти боїшся брати на себе відповідальність. От питання оці – це відповідальність, це політична відповідальність. Якщо хочеш, політична сміливість. На мою думку, на моїй пам'яті вперше вона з'явилася, скажімо так, виявила, що вона відсутня взагалі, ця політична сміливість у президента України на початку повномасштабного вторгнення в січні 2022 року, коли президент поїхав кататися тупо на лижах в Буковель. А треба було рити окопи. Ні, не зрозуміло ні йому особисто, це не робота президента, звісно ж, але збирати того ж самого Шапталу, того ж самого Залужного, того ж самого Муженка, сказати: Віктор Миколайович, ви уж вибачте, потім розберемося, хто там чому казав.
Хто кому був Рабінович?
Сідати, да, сідати, що зробив Залужний? Про це теж багато хто або не пам'ятає, або не хоче пам'ятати, або не знав. Коли почалося повномасштабне вторгнення, поки там на Банковій, що вони там займалися, мівіну там ділили і бухло там десь шукали, вино. Залужний, не радячись з Банкової, запросив до свого штабу двох ключових, як на мене, генералів. Це і Муженка і Забродського. А якщо б Валерій Федорович би почав дзвонити би на Банкову, питати би їх думки, чи можна, чи нельзя, точно було би нельзя, і ми
А ти пропадав Муженка і кого ще?
і Забродський. Забродський.
А, Забродського, так.
Да. Дуже, дуже серйозний генерал з дуже серйозним, скажімо так, успішним кейсом. Згадуємо його рейд 2014 року, який також вже увійшов до певних підручників ведення бойових дій. Якщо би тоді Залужний почав би радитись з Банковою, ми б втратили просто час, який навіть неможливо скласти ціну того часу на початку повномасштабного вторгнення. Там кожна година важила, я не знаю, там мільярд мільярдів тонн золота, якщо так, ну якщо в золоті. Але хто про це згадує тут? Зараз про це не згадує ніхто. Зараз, от, будь ласка, всіх поважаю, але йдіть нахер.
На цій оптимістичній ноті будемо дивитися, що буде далі. Наговорили ми з тобою тут дуже багато. Що ж, ну я тобі вдячна, що знайшов час обговорити такі важливі теми, які зараз у нас всіх нас турбують, тому що ти прав, ми на це все дивимося, ми не розуміємо. Ми не розуміємо, що відбувається в країні. Чому ослаблюють такі інституції, які вже війну, да, які вже війну показали себе з дуже хорошого боку.
Треба посилювати.
Будемо спостерігати. Дякую тобі за час, дякую за твою думку.
Дякую, Даночка. Слава Україні.
Героям слава, все, побачимось, обняла.
Пока-пока.